Неділя, Великдень в Україні, шоста вечора. У марафоні новини щогодини. Випуск для вас підготували я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера». На Херсонщині росіяни вбили жительку Антонівки. Як повідомляє місцева влада, жінка потрапила під ворожий обстріл ще дванадцятого квітня. Зменшилися, але не припинилися обстріли на Сумщині. Ворог бив зі стрілецької зброї, дронами та з артилерії. Детальніше про події у регіоні розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлю, вітаю. Тож розповідай, будь ласка, яка у вас нині ситуація?
Вітаю, Анастасія. Ніч на, у Сумах пройшла більш-менш спокійно, не було тривог, не було чути шахедів. Однак про справжнє припинення вогню хоча б на свято говорити неможливо. Про стрілецький обстріл українських позицій ще вранці повідомив речник Держприкордонслужби, а згодом обстрілювались з артилерії, мінометів та скидами з дронів і інші території області, зокрема села Краснопільщини, Юнаківська та Шалигінська громади. Поранених за попередньою інформацією немає. А напередодні ворог, не стримуючись, гатив по нашій області не менше двох з половиною сотень вибухів, каби, ударні безпілотники, еф пі ві-дрони та інший арсенал зброї. В Путивлі росіяни поцілили по торговому закладу та ес те о. В Верхній Сироватці прилетіло по фермерському господарству, по житловому сектору Краснопільщини також, по будинках в Сумській та Хотінській громадах. Було багато пожеж, що виникли через ворожі удари, всюди працювали рятувальники. Фактично в зоні постійного обстрілу прикордоння, це двадцять кілометрів від державної межі, влада радить жителям не відвідувати кладовищ через небезпеку. Анастасія?
Дякую за інформацію. Це була Юлія Зайцева про ситуацію у Сумській області. Країна-агресорка другий день поспіль тримає у Чорному морі ракетоносії. Для України це означає загрозу обстрілу. Як повідомляють у військово-морських силах зе ес у, сьогодні у Чорному морі зафіксовано один ворожий корабель, який є носієм калібрів із загальним залпом до шести крилатих ракет. Водночас в Азовському морі, як і у попередні дні й тижні, російських кораблів немає. сорок шість разів ворог штурмував позиції наших військових із початку доби. Про таке повідомляє Володимир Зеленський за результатами доповіді головкома зе ес у Олександра Сирського. Найбільше окупанти атакували на Покровському напрямку. На Торецькому наші воїни потрапили у російську засідку. Є загиблі. У доповіді зазначено, що українська армія діє і діятиме надалі дзеркально. Цей Великдень довів, що єдиним джерелом війни та причиною її затягування є Росія.
Російська армія скористалася так званим «великоднім перемир'ям», щоб облаштувати маршрути для проходу своєї важкої артилерії у Донецькій області. Ворожі маневри зафіксували бійці шістдесят шостої окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго. Аеророзвідники спостерігають за окупантами, котрі, незважаючи на путінський наказ припинити бойові дії, атакують і обстрілюють позиції зе ес у. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Путін не контролює повністю свою армію, чи просто у Росії немає мети рухатися у напрямку завершення війни. Їм потрібен піар у медіа. Українська переговорна група візьме участь у перемовинах у Лондоні щодо перемир'я, які мають відбутися наступного тижня. Про це нам повідомив радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко. Про підготовку Лондона та Вашингтона до переговорів щодо припинення вогню в Україні раніше заявив спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог. Йдеться про зупинення вогню на землі, у небі та на морі та про мораторій на обстріли енергетичних об'єктів.
Україна точно буде присутня на цих переговорах, тому що Україна ніколи не буде препоною, бар'єром на шляху до миру. Це наша позиція, яка задекларована на всіх майданчиках. Америка хоче досягнути результату, який задекларував Трамп. Україна сподівається на Америку як на нашого ключового союзника.
У Китаї провели випробування нової водневої бомби, яка створює вогняну кулю температурою понад тисячу градусів за Цельсієм. Її спалах триває у п'ятнадцять разів довше, ніж у звичайного тротилу. Бомба на основі гідриду магнію. Ця речовина вивільняє водень і запускає хімічну реакцію без ядерного заряду. Дослідники кажуть, це дає змогу контролювати силу вибуху і знищувати цілі на великих територіях. Технологію можуть застосовувати також для живлення дронів і підводних човнів. Тисячі американців вийшли на протести проти політики президента Дональда Трампа. Акція під назвою п'ятдесят п'ятдесят один, що означає п'ятдесят протестів, п'ятдесят штатів, один рух, відбулася у суботу до річниці початку війни за незалежність у Сполучених Штатах. Демонстранти зібралися біля Білого дому, магазинів «Тесла» та у центрах багатьох міст, висловлюючи претензії до чинного президента. Серед вимог – повернення сальвадорця Кілмара Абрего Гарсії, якого помилково депортували. Також виступали проти політики департаменту урядової ефективності щодо масових звільнень працівників та скорочення бюджетних витрат. Пластичні, артистичні та моторні змагалися цими вихідними в Одесі. Там відбувся всеукраїнський естрадно-цирковий фестиваль. Учасники виконували доволі ризиковані номери, і в цьому полягає магія цирку, коли складність трюків віддячується захопленням публіки. Репортаж Андрія Анастасова.
За лаштунками одеського цирку тремтить одинадцятирічна Альбіна з міста Златопіль. До виходу на арену лічені секунди. Хвилюється, чи зуміє все виконати. І ось дівчинка вже під куполом. На ременях виконує складні трюки, від яких перехоплює дух. Це повітряна гімнастика, майстерність грації та еластичності м'язів.
Вдалося так. Тільки чуть-чуть в ремня запуталась.
На естрадно-цирковому фестивалі для дітей та молоді понад двісті п'ятдесят учасників зі всієї України змагаються у жанрах акробатика, еквілібристика, хореографія, пантоміма тощо. Кожен виступ близько чотирьох хвилин. Номери оцінює журі, у складі якого видатні фахівці циркового мистецтва. Передусім дивляться на технічну майстерність, оригінальність постановки та артистизм учасників.
Цей критерій передбачає здібність актора перевтілюватися, володіти майстерністю актору, створювати художній образ. Водночас це цілісна композиційна одиниця, в якій є своя міні-драматургія, міні-історія. Бо якщо це просто набір циркових трюків під музику, це не є цирковим номером.
Ще один важливий критерій – сценічний образ. На нього, приміром, зробила ставку дванадцятирічна Марія з Полтави. Її персонаж сьогодні – яскравий капелюшник з країни мрій.
Мені дуже сподобався цей образ, бо капелюшник, моя особистість майже капелюшник, я дуже весела, завжди сміюся, дуже артистична. Ну, я це роблю для себе, не для когось, а для себе. Я отримую задоволення від того, що я роблю. Це моя мрія – виступати завжди у цирку, але не знаю, що буде далі.
Але головне – складність трюків, тобто видовищність. Аби захопити глядачів на кілька секунд, знадобляться місяці ретельних тренувань, бо цирк – це про наполегливість, кажуть тренери.
Ну, у нас є номери, де дівчата підвішені тільки за волосся, і вони під куполом цирку їх підіймають на спеціальний карабін. Тобто тут складність полягає в тому, що це дійсно боляче. Також є діти, які стоять на зубах, тримаючись лише одними зубами.
Усі номери учасники виконують без страхування. Інакше не досягти ефекту, ніби людина плине під куполом цирку, вважає п'ятнадцятирічний Захар із села Княжичі.
Ну, це трохи складнувато, а не стра... ну, не страшно, тому що я до ремнів прив'язаний. Ну, там тренчики затягують мої руки, я не можу відтуда випасти. Дуже велика висота цирку одеського, він один з найвищих в світі, і там дуже велика вібрація тросу йде. І треба за цим всім слідкувати, щоб все було під контролем.
Фестиваль організували, аби популяризувати циркове мистецтво та підтримати молоді таланти. Їхня участь у заході такого рівня – це змога професійного зростання.
Тому що я знаю, що в Дніпровському, Дніпропетровському цирку та в Київському цирку та Запорізькому, я знаю, таке використовується. Тобто молоді е, таланти, підлітки виступають як артисти в програмах. І це дає поштовх для інших дітей, скажімо так, більше вкладати сил, часу, і вони знають, до чого вони ростуть.
Наприкінці усіх учасників нагородили відзнаками та пам'ятними призами. Очікується, що фестиваль стане щорічним. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Народний спів, хороводи та етнозвичаї – це все про сьогоднішній Великдень у Софії Київській. Там провели захід із збереженням давніх українських традицій, а у саду влаштували спільну трапезу з куштуванням пасок різних регіонів. Репортаж Валерії Глущенко.
Ой, дівочі, не діло, сіли дівчата за столом.
У середмісті Києва Великдень святкують від ранку. Охоче зарядитися чистою радістю світлого Воскресіння приходять до заповідника Софія Київська. Тут можна почути, як звучать старовинні музичні інструменти, які великодні пісні та веснянки виконували наші предки, а фольклорні гурти закружляють вас у справжніх хороводах.
Ані тобі, заєнько, ані вистрибнути, заєнько, заєнько, верни. Атмосфера тут дуже вайбова, тут дуже багато майстрів, яких можна купити різні традиційні речі. Тут буде і дитячі локації, і квести, щоб і для родин з дітьми, і просто людям старшим піти послухати музику. Тут музика, і танці, і поширюються традиції, і фольклор, і все дуже чудово.
Організатори Великодня у Софії Київській наголошують, сьогоднішнє дійство потрібно не тільки щоб подарувати українцям кілька годин світлої радості та занурити в атмосферу прадавніх традицій. В умовах повномасштабної війни Росії проти України, коли від ворога лунають погрози знищити все українське, важливо берегти ті культурно-етнонадбання, котрі століттями передавалися від батька до сина. Лише так ми не втратимо своєї ідентичності та коду нації.
До цього проекту ми запросили науковців, дослідників, які з архівів дослідили, вивчили і реконструювали зразки пісень, хороводів, обрядів великодніх.
У саду Софії Київської весь день триває ярмарок. Народні майстри привезли в столицю писанки, кераміку, одяг, вироби з лози та соломи. А також тут є великодні хліби з різних регіонів України. Є окремий простір пам'яті, де можна згадати всіх полеглих бійців за українську свободу, а ще задонатити на імпланти для поранених героїв та на ремонт обладнання одного з підрозділів Збройних сил України.
Моделюємо, виготовляємо індивідуалізовані пацієнт-специфічні імплантати для обличчя. Раніше це було для цивільних людей, наразі відсотків вісімдесят – це військові. Все це робиться за рахунок донатів. І в рамках проєкту «Лікарі для героїв» ми створили фотовиставку «Хоробрі обличчя».
Важливою частиною заходу стане спільна трапеза з пасками та крашенками, що об'єднає всіх учасників та гостей свята. Організатори Великодня у Софії Київській наголошують, перебувати в національному заповіднику безпечно. Раптом пролунає повітряна тривога, сховатися можна в укритті на території пам'ятки. Валерія Глущенко, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Наступний випуск новин о дев'ятнадцятій, а доти передаю слово Олександру Васильченку. Він триматиме вас у курсі подій.
Дякую, Анастасія. США готують перемовини про припинення вогню в Україні. Про це детальніше поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.